Мене звати Соломія, я художниця. Я взагалі не знала, що таке слово війна. Я була здивована, а ще й розстроєна. Мої батьки роздавали в важкий період молоко, хліб, їжу, щоб люди не залишились голодними і не, не вмерли від голоду. А я малювала. На цьому малюнку я зображала перемогу, на тому малюнку я зображала мир і силу, а на мотанці свободу. Мамі сподобалась ідея, і вона перенесла мої роботи. І наші з мамою роботи перенесла на футболки, і оті всі шопера, футболки поїхали на аукціони. Мама каже те, що наші футболки, які ми передаємо, захищають наших захисників. Там щось порвало, але футболка залишилась ціла, і людина була ціла. Для мене перемога України – це те, що комусь важко, комусь легко, і кому важко, тому допомагають. Щоб кожен на своєму місці щоб щось робив хороше і робив крок до перемоги. Я хочу допомогти нашій Україні, щоб ми швидше перемогли. Я тут все роблю тільки для цього.